З дитинства доля випробовувала Тетяну на міцність. Вона боролася з труднощами, захищаючи найрідніших. Згодом вирішила стати на захист усієї країни. Батько Тетяни Коновал був військовим, служив в Азербайджані. Вже тоді війна втрутилася у долю дівчинки. Через конфлікт у Нагорному Карабасі мати Світлана разом із маленькою Тетянкою приїхала до Кривого Рогу.
Я знаю, що вона дуже піклувалася, любила нашу маму. Батьки у нас різні, ну і мама одна. І так склалося в житті, що розійшли шляхи з мамою. Ну, вони зізвонювалися завжди. Таня жила в іншій країні, а мої батьки, мама та тато, в Кривому Розі. І на початку 2000-х років Танюша зі старшим сином Станіславом переїхали до нас в Кривий Ріг. Ось. Ну і тоді почався шлях Танін, нове життя. Ось. Але ми дуже рано втратили нашу маму.
Болісна втрата призвела до усвідомлення. Тепер вона має стати опорою для молодшої сестри, якій на той час було всього 14.
І тоді вона почала дбати і про мене, як про старшого сина, і про мене, допомагати моєму батькові виховувати. Була для мене завжди як мама. Вона була завжди підтримкою, вона мене захищала. Коли проблеми, я бігла до неї чи дзвонила, вона приходила, розмовляла, вирішувала всі питання за мене. Я завжди на неї дивилась і хотіла бути як Танюша. З такими ж амбіціями, самодостатньою жінкою.
Коли Тетяна повернулася до нашого міста, жодної хвилини не віддала депресивному настрою, адже мала піклуватися і про сестру, і про власних дітей. Вдруге вийшла заміж і народила Іллю. Попри численні турботи, була переконана, аби стати прикладом для близьких, треба дбати про свій розвиток. Здобула дві освіти, зокрема фах психолога у Криворізькому державному педагогічному університеті.
Я пам'ятаю, завжди в'язала нам шкарпетки <laughs> теплі, там якісь капці. Ну, таке вона полюбляла. Але з віком вона якось все в неї в ритмі такому було, що вже, я думаю, не було часу на якісь хобі. Займалася спортом, ходила в тренажерний зал. І вона в свої 50 років дуже шикарно виглядала. Вона була яскравою жінкою, для мене неперевершеною, сильною і мужньою. Вона була прикладом для багатьох.
Сніжана познайомилася з Тетяною у колі подруг 3 роки тому. Каже, за столом спілкувалися, проте не сподівалася, що при наступній зустрічі Таня поводитиметься настільки доброзичливо.
Це було у спортивній залі. Вона не пройшла повз, як більшість би зробила людей. Вона підійшла, обійняла, поцілувала. Ми спілкувалися так, наче ми давні подруги. Ну, це мене дуже так заділо. Знаєте, людина, яка ще може підійти перша і робить крок назустріч першою, для мене це захоплення в наш час. Одного разу також суботній вечір, дзвінок: "Таня, привіт, Сніжок, ходімо завтра зі мною на концерт гурт «Без обмежень». У мене є зайвий квиток", ось ця спонтанність, щирість і просто щедрість, це вся Таня в цьому. Вже на концерті, поки я вмощувалася на сидінні, повертаюся. <laughs> Таня вже спілкується з сусідкою, вже обмінялись номерами телефону. Вона була дуже щирою у спілкуванні, вільною у спілкуванні, комунікабельною людиною. Мені здається, вона б могла знайти спільну мову з будь-ким і будь-де. Я коли дізналася, скільки Тані років, я завжди гадала, що вона моя ровесниця.
Активною містянкою захоплювалися й сусіди. Її стиль життя завжди привертав увагу.
Вона така відчайдушна. Позитив просто з неї перло, як то кажуть у нас. Відчайдушна мама, дуже заботлива сестра старша. Неймовірно, все должно було бути на 100% зроблено. Якщо це ремонт в квартирі, найкращий. Як це піклування про дитину, це все саме найкраще. Від одяга до навчання, до заботи, до витрати времени. Якщо це спорт, то це викладання на відсотки. Якщо це робота, то також все було зроблено. Так, я завжди казала, де ти береш ту енергетику, що ти їш зранку, що ти завжди на позитиві.
Тетяна лише посміхалася. Здавалося, енергія – це її друга натура. А ще прагнення ніколи не лишатися осторонь, коли поруч біда. Чоловік Тетяни, Олексій, з початком антитерористичної операції на Сході став на захист територіальної цілісності України. Тоді жінка приймає чергове й сміливе рішення. Просить сестру Піклуватися про молодшого сина, а сама їде до Полтави, аби здобути військову спеціальність. Вона плекала мрію стати військовою психологинею, лікувати душевні рани, завдані війною. У 2017-му потрапила на Донеччину у складі 54-ї механізованої бригади. Армійська доля визначила їй більш суворі посади. Згодом жінку призначили командиром взводу охорони.
Пам'ятаю, коли вона була в АТО, це для неї був дуже важкий період, моральний і фізичний. І ніхто не міг подумати, що почнеться війна повномасштабна. Звісно, я пам'ятаю, коли всі злякані були. Тоді ми з чоловіком забрали племінника, тому що вона ж продовжувала служити, продовжувала і їздила, працювала. Ось, поки ми в Хмельницькому жили з Ілюшею. Вона вірила, що настане світле майбутнє, що це все закінчиться, як би страшно не було.
В АТО воював і старший син Тетяни. У неї було достатньо приводів для хвилювань. Проте, друзі кажуть, бійчиня не шукала розради для себе.
Тетяна була моєю подругою, і кожен, хто знав її, підтвердить. Вона мала надзвичайно добре серце. Вона ніколи не проходила повз чужий біль, завжди знаходила тепле слово чи жест підтримки. Її усмішка була особливо щирою, світлою, такою, що могла розвіяти навіть найсумніший настрій. З нею можна було говорити про все: про радощі, труднощі, про мрії, плани. Ми часто гуляли разом, сміялися до сліз і будували плани на майбутнє. Здавалося, що з нею завжди буде так легко і тепло. Тетяна була людиною, яка цінувала життя в усіх його проявах. Вона раділа будь-яким маленьким моментам, погоді, пісням, будь-чому. І саме цим вона вчила і мене помічати красу в простому.
Деякий час Тетяна з чоловіком винаймали житло в Бахмуті, аби бути неподалік лінії фронту. Потім їхні стосунки припинилися, і жінка повернулася до Кривого Рогу. Служила в частині, з часом перевелася до 227-го автомобільного батальйону. Цьогоріч у липні молодший сержант Коновал отримала наказ вирушати у Синельниківський район Дніпропетровщини. Жінка раділа змінам, розповідає сестра.
Найтепліші спогади були Останнє. Коли за тиждень до трагедії ми зустрілися. В неї багато справ було. Вона все бігала, метушилась, все хотіла встигнути за свої вихідні, так би мовити. Ну і в мене, зрозуміло, також. І ось ми зустрілися за тиждень до цього, і вона мені давала дуже багато порад, також сварилася на мене, але по-доброму. Найбільша така порада, найцінніша, те, щоб я берегла близьких людей.
В душі заворушилося тривожне передчуття, ділиться Вероніка.
Я відчувала вже за декілька днів, що з нею щось трапиться, але я відганяла такі думки, ну, думаю, це просто переживання за те, що вона їде до такого району, тоді якраз вже ж почались там обстріли частіше. І перед цим днем я прокинулась від того, що вона кричала моє ім'я. І це мене дуже стурбувало. Я зранку написала, цей день, коли вона вже виїжджала, я написала, що там вже дуже небезпечно, але вона посміялася, на позитиві сказала, що не так небезпечно, як тут буває. І поїхала. Написала, що все добре, вона доїхала, і це були останні її слова. Але в мене велика тривога була, це перший раз таке я відчувала за неї.
Трагедія трапилася цього ж дня, 19 липня. Сестра з племінником Ілюшею саме збиралися їхати на дачу.
Пам'ятаю цей страшний момент, коли я зайшла в магазин, і мені дзвонить Олексій. І тоді я вже все зрозуміла. Але він не сказав точно, що трапилось. Ну, я розуміла, що просто так він би не подзвонив мені. Розуміла, що перед дитиною не можна нічого показувати.
Окупанти завдали ракетного удару по Синельниківському району нашої області. Автівка, у якій знаходилася Тетяна Коновал, спалахнула. Ворожий «Іскандер» відібрав майбутнє у жінки, яка буквально випромінювала радість життя.
За один день я подорослішала, коли це сталося. І взяла відповідальність за її молодшого сина, йому 13 років. І тепер я за ним піклуюсь і вирішую всі питання.
Буду його виховувати. Хочу, щоб він став прекрасною людиною. Він хороший хлопчик. Вона його дуже любила. Вони з ним постійно були разом. Вона з ним з цим ділилася. Хоча це начебто підліток, але в них дуже тісний зв'язок був. І я сподіваюся, що я для неї зроблю все, щоб, може, вона побачить з моєю мамою, що в нас буде все добре. І, звісно, Ілюшин папа також допомагає у вихованні.
Без матері залишились 13-річний Ілля та 33-річний Станіслав, без єдиної сестри – Вероніка. Наче згадка про те, як Тетяна вміла любити, з рідними тепер живе її котик Мася, якого вона привезла з Бахмута.
Зайшла сама к ним в квартиру і питаю: "Тань, де твоя душа?" До мене на руки попросився її кіт. Це шикарний кот, який завжди її любить. Як я тільки десь поїде, я тут за ним ухажую, все, вона прийде, він і сутки обнімав, сутки, добу. І вона така до нього була. Молода, красива жінка, яка прагнула так жити, така жада до життя була. Я так рідко в кого це бачила. Вона строїла такі великі плани на майбутнє своє, на майбутнє дітей, на майбутнє своєї молодшої сестри, тому що вона за неї відповідальність таку несла, скажену. Не завжди в розговорі була вся її родина. І це дуже несправедливо, коли забирає війна.
І цей біль важко описати словами. Але для мене вона назавжди залишиться прикладом щирості, доброти та справжньої дружби. Назавжди ця дівчинка буде в моєму серці. Спочивай з миром, моя мила. Хай твоя душа знайде спокій.
А я ніколи не забуду її щирість, її усмішку, її поради. Це була дуже щира, вірна, комунікабельна людина, яка надихала. Мене вона навчила бути більш вільнішою, більш сміливішою, досягати своїх цілей, ось не стояти на місці, не боятися робити те, що ти хочеш. І я їй дуже за це вдячна.
Ми її запам'ятали такою, як бачили востаннє. Гарною, вся в білому, життєрадісною, на позитиві, як завжди. Ось. Більше ми там труну не відкривали.
І такою вона залишиться в моєму серці назавжди. Сподіваюсь, якщо вона мене бачить, я хочу, щоб вона знала, що я її дуже люблю і дуже сумую. І Ілюша також. Але ми все витримаємо, ми будемо сильними. І сподіваюсь, вона на небі разом з нашою мамою, яку я також знала небагато. Ось і хотіла ще сказати, що ми повинні всі цінувати своїх близьких і моменти, які ми знаходимося поряд. Поважайте та любіть один одного і вірте в краще майбутнє.